Завершився проект «Медицина у надзвичайних ситуаціях. Швидка відповідь транскордонним викликам» у рамках транскордонної програми «Румунія-Україна-Молдова 2007-2013». Завдяки коштам Євросоюзу у Чернівецькій області вдалося закупити нове обладнання у Заставнівській та провести ремонт у Новоселицькій лікарнях. В центральній районній лікарні Новоселиці придбали два сучасні реанімобілі та капітально відремонтували операційний блок.
Було проведено і профінансовано <clears throat> досить солідну і потужну систему очищення повітря операційного блоку. Повірте мені, це дуже важливе питання.
Медичне обладнання отримали і лікувальні заклади партнерів проекту, зокрема Сучавського повіту Румунії.
Va face ca populația este foarte important. Cum să
În calitate de partener am avut ca și beneficii achiziționarea 15 echipamente medicale, 30 de specialiști de la Spitalul Județean de Urgență și de la Direcția de Sănătate Publică din Suceava au fost instruiți în cadrul celor.
Як партнер проекту ми теж отримали від його реалізації користь. Ми закупили 15 комплектів медичного обладнання, яке нині використовується Сучавською повітовою лікарнею. Також 30 наших медпрацівників пройшли навчання і тренінги у трьох країнах.
Навчання і тренінги для медиків України, Молдови та Румунії, як діяти у різних екстремальних випадках – ще одне досягнення програми.
Проведення тренінгів, які пройшли в Румунії. Також пройшов такий самий тренінг у наших партнерів в Унгенах, у Молдові, Республіка Молдова. Такий самий тренінг був проведений і на теренах Чернівецької області в Україні.
Транскордонний проект тривав понад 2 роки.
A fost un proiect cu bună.
Спільна операційна програма «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013» фінансується Європейським Союзом через Європейський інструмент сусідства та партнерства і співфінансується країнами, які беруть участь у програмі.